Ця притча, яку ми чуємо, так, це одна з тих притч, яку роз'яснює сам Ісус Христос. Є два сіяча. Два сіяча. Ми називаємо притча про сіяча, але є сіяча два. Якщо ми уважно слухали, то перший – це хто? Той, хто сіє добре насіння, так? Це Син Людський, тобто Ісус Христос. І другий – це той, хто сіє плевели, тобто диявол. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, розуміти, яке насіння в мені росте, що в мені проростає. Так? Чим відрізняються плевели від зерна? Так? Чим? Плевели пусті, на вигляд подібні, такі самі ніби колоски, але пусті. Зовні розрізнити їх можна хіба вже коли дозріває, так, колосок, то той, що повний, хилиться, а плевел так і лишається стояти догори. Так виглядає красиво, а всередині пустий, тобто безплідний, без плоду. Людині важливо в житті приносити цей плід. Для того, щоб ми плодоносили, потрібно слідкувати, яке зерно в нас проростає. Так? Колись, десь, я не знаю, півроку назад, мені видається, може трошки менше, вийшов на світ фільм «Intercepted». Можливо, хтось з вас чув про нього. Це про українсько-російську війну, де треки звучать, озвучка звучить прослушка цих військових російських. Так? І от одна розмова дуже вразила мене. Російський військовий спілкується зі своєю мамою і говорить: ти знаєш, мама, я сьогодні вперше вбив людину. І далі каже: ти знаєш, і мені сподобалось. І мама каже: і мені б сподобалось. Ось це є плід зерна, яке проростає в людині. Я задумуюся над тим, чи дізнався би цей військовий про цю свою Про цю звірську властивість своєї душі, якби раптом не потрапив на цю війну? Можливо, ні. Так? Бо ми говоримо багато, так, ну, там нелюди, ще щось, ще щось, але що це хтось робить, хтось винятковий, але думаю, що це звичайний хлопець з якогось там міста чи села, не знаю звідки, і неважливо, так, який жив своїм життям, поки не потрапив на цю війну, і тоді дізнався про властивості своєї душі, звірські властивості. На таке здатна людська душа, яка живе без Бога, яка має в собі це зерно, яке сіяв цей сіяч, тобто диявол. Так? Це цей гріх, який ми приховуємо, це те, що ми до кінця не бачимо. Так? Проблема цього сіяча і цього зерна те, що воно дуже подібно на правду. Так? Диявол не сіє 100% брехні. Це було б дуже просто для нас, дуже легко бачити, де правда, а де ні. Правда? Легко. Але диявол до 99% правди підсіює 1% брехні. І цього достатньо. Одна ложка дьогтю може зіпсувати цілу бочку меду, каже приказка. Цього достатньо. Для того, щоб цього не було в нас, так? Тому що, роздумуючи над цим, думаю, що на це здатна, увага, кожна людська душа, кожна людина, яка живе без Бога. Якщо ми живемо без Бога, ми здатні на такі звірські вчинки. Це не винятки. Ми мусимо бути чимось наповнені або ж пустими. Пустими, тобто підробкою. Підробкою, яка дуже схожа на той оригінал, якими нас створив Бог. І це ми робимо самостійно, добровільно. Ми обираємо, чи ми хочемо бути наповнені Богом. Так? Тобто Бог дає мільярди шансів на день. Мільярди. І саме печально, що людина здатна ці всі мільярди і відкинути. Але дуже важливо, дорогі брати і сестри, вміти їх бачити, чути те, що говорить до нас Господь, бо в сьогоднішньому Євангелії є: хто має вуха, нехай слухає. Так? Приймати, слідкувати за цим зерном, так?
щоб воно проростало. Це взаємодія мене і Бога. Бог засіяв, а я, чи доглядаю я, чи підливаю я його Словом Божим, чи удобряю я його, це зерно, добрими вчинками, чи підживлюю любов'ю, чи говорю, так, кажуть, що з вазонами треба говорити, чи говорю я з цим зерном любові, яке засіяне в моєму серці? Чий голос я слухаю, якщо я маю вуха? Можливо, я слухаю Бога, який говорить «люби», а можливо, слухаю дьявола, який через світ говорить «любити перестань, бо тобою користаються». Бажаю, щоб кожен з нас приймав це правильне рішення для того, щоб з нашої душі ми видавали цю любов живого Бога. Амінь.